В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Сьогодні Церква виставляє перед нами хрест Господній і співає слова слави. Немає натяку на страждання, щоб було притаманне в час посту, особливо коли готуємося до Страсного тижня, який випереджує Великодень. Немає натяку на наші терпіння, пов'язані з нашими особистими тягарами і постом. Виставляється хрест і співається гімн прослави, що трішечки дивно в цьому контексті Великого посту. Дорогі, однак виставлення животворного Хреста сьогодні, мабуть, більше схоже на те, коли в якесь місто в'їжджав подорожуючий правитель, перед ним несли знамена, хоругви, перед ним озвучували його приїзд, і всі спочатку бачили це знамено, на якому був герб цього чи іншого правителя, і вже в очікуванні чекали на нього самого, який в'їжджав згодом. Сьогодні, напередодні Великодня, так як це знамено виставляє церква нам хрест Господній, який є символом владики, царя, правителя, який повертається з перемогою. Дорогі, щоб до кінця зрозуміти цей сенс возвеличення Хреста як переможний знак, потрібно трішечки ввійти в контекст саме Страсного тижня. Контекст від молитви Ісуса Христа в Оливному городі через зраду Юди, через суд над Ісусом Христом, через бичування, хресну дорогу і саме розп'яття. На ці події Страсного тижня можна дивитися знову ж подвійно, так якби зовні, людським поглядом і зсередини. Що Бог хоче нам сказати через ті всі страшні події, до яких помало літургійно підходимо через увесь цей піст. І так спочатку цей зовнішній погляд на ці події.
Криваву статистику, фактаж, як людина збоку на це дивиться. Зрештою, Лука, описуючи ці події, говорив, що люди стояли і дивились. В їхньому погляді не було відповіді, в їхньому погляді дуже часто не було співчуття, в їхньому погляді була цікавість. Вони ще не знали, що про це думати. Але це споглядання також помало-помало людину доводить до розуміння того, що відбувається, і так спочатку, як це по-людськи виглядало. Спочатку ця зрада від одного з найближчих. Юда, один з 12. Ця зрада уособлюється, конкретизується, вірніше, конкретизується в поцілунку. Від цього моменту Ісус Христос скаже: зараз наступила влада темряви. І все дійсно згущується довкола Ісуса Христа. Спочатку згущується так якби емоційно, через цю зраду, через полишення Ісуса Христа всіма, всі розбіглися, навіть Петро, який мав скріпляти своїх братів в вірі, і він втік, і він відрікся. Ця темрява свідчить про те, що Ісус Христос зовсім покинутий. Пізніше це судище Синедріону Ісуса Христа як річ передають від одного правителя, від Пилата до Ірода молодшого і відворотно. Ним так якби забавляються, передаючи з рук в руки і тим самим миячись між собою. І, здається, була якась невеличка так надія, коли Пилат сказав, що я не бачу в ньому ніякої вини, але цей народ, з якого роду він виходить, відрікся від нього, вибираючи якогось злочинця Варавву, міняючи його на життя Ісуса Христа. Ми знаємо цей хресний шлях важкий, як якогось Симона з Киринеї заставляють нести за ним хрест, тому що вже не може. Лука говорить, що розпинають між двома розбійниками, тим самим також принижують його, вказуючи, що він нічим не кращий від цих розбійників, але ж він в цьому гроні. Люди стоять і насміхаються.
Старозавітні богослови говорять, якщо ти син Божий, зійди з хреста, спаси себе самого. Ми чуємо насмішки, ми чуємо зневажання, багато болю, багато приниження. І навіть фраза сотника римського, який скаже, що цей чоловік, якого розп'яли, є справедливий, звучить вже досить запізно. Так якби по смерті людини ще раз хтось пригадав, адже ж його за ніщо розп'яли, вбили. Так все виглядає по-людськи. Якщо спостерігати збоку, просто з цікавості, без вникання в того, ким був Ісус Христос, чого Він навчав, чого Він зрештою хотів, до чого все Його життя земне було скероване. Хороша людина, яку не зрозуміли черговий раз. І на цьому все закінчилося. Отак без будь-якого продовження, безталанно, як би сказали українські поети. Але чи було насправді так? Щоб зрозуміти по-божому, зсередини треба підійти до самого Хреста Господнього так близько, щоб через цю темряву, яка довкола, стала настільки густою, що навіть сонце фізично затьмарилося, і ця занавіса в храмі в Старозавітньому роздерлася надвоє. Фізично було темно. І треба підійти настільки, щоб побачити і почути ледь чутні слова Ісуса Христа. Він їх майже прошепотів, тому що при розп'ятті людина задихається, як говорять медики. Він вже ледь-ледь промовляв ці слова, але він їх промовляв протягом довшого часу, як говорить євангелист Лука. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Здається, що ці слова випереджували всі ті наруги, які звучали в його адресу. Звучали ці насмішки з боку членів Синедріону про те, що спасти себе. Здається, вони випереджували кожен прокльон, випереджували кожну хулу. І ще задовго, як людина хулила і грішила, вже ті слова Ісуса Христа «Вибач їм, Отче», звучали.
Коли Ісус Христос постить 40 днів, ми знаємо, його спокушує сатана, і малопомітний штрих, який деколи нам губиться. Було сказано, що сатана після спокус Ісуса Христа не просто відійшов, він відійшов до часу. Він мав повернутися. І тепер, коли Ісус Христос ослаблений вже не постом 40-денним, а ослаблений, тому що фізично його нищать, висить на хресті, сатана знову ж повертається, щоб його спокушувати. Він спокушуваний є словами людей свого народу цією фразою «Зійди з хреста». Чому я говорю, що це є спокуса? Тому що це завжди спокуса до того, що Бог не робив свою справу. Не вмирай за цих людей, вони цього не варті. Так звучить ця спокуса. Спаси себе, а ці люди, які через свій гріх заслужили на поталу, нехай залишаються своїм гріхом. Зійди ефектно з хреста. Всі перед тобою поклоняться. Це було при тих перших спокусах. Зроби гарний жест, і всі ниць перед тобою впадуть, і нічого, що ти їх не спасеш. Зато ти заставиш всіх тобі поклонитися. Це є спокуса знову ж в моменті, коли Ісус Христос ослаблений як людина, але Він сильний як Бог. Зійти з хреста, рятувати себе – це означає залишити всіх інших. Тому, залишаючись до смерті на цьому хресті, Він бере на себе гріх кожної людини, бо тільки Він, як Бог, може цей гріх взяти, померши за кожного, даючи через своє воскресіння життя вічне кожній людині. Тому цей хрест, на якому Бог помирає, стає цим знаком і символом перемоги. Ця темрява після тих слів Ісуса Христа починає давати нам світло розуміння, що все не скероване від життя до смерті, а саме від смерті до воскресіння, до життя, причому не до життя одної особи, а життя людства. І поступово довкола Ісуса Христа все починає розсвітлюватися. Люди йдуть, б'ючи себе в груди, є перше навернення. І вже слова сотника не звучать як запізнілі. Вони звучать як факт того, що навіть чужинець і поганин може побачити в тому, кого розп'яли, не просто людину, але також Бога.
Від смерті Ісуса Христа і самого Христа починає пробивати світло спасіння і визволення, попри морок зла, ненависті цього вбивства. Тому цей хрест сьогодні є знаком перемоги. Тому ми співаємо слова «Славимо Його», бо Він привів від смерті до життя. Слава Ісусу Христу!